Отець Стефан Досенбах. Місяць душ чистилищних. День 10. Мука докорів сумління у чистилищі. Горе і утиск на всяку душу людську, що чинить зло. Римлян 2. Вчинений гріх викликає відчуття сорому, боязливості і докору сумління. Люди намагаються забути про гріх, придушити в собі докори сумління, але надаремно. Голос сумління є невблаганним. Його неможливо підкупити, а перед очі душі завжди виставляє її гріхи. Гріх мій завжди переді мною. Псалом 50. Завжди стоїть перед моїми очима, завжди мене осуджує. Він, як хробак, гризе моє серце, мучить мою душу, є знаряддям у руці Господа для покарання грішника. А які муки в чистилищі! Тим більше, чим більшими є терпіння, про які ми до цього часу і розважали. Всі гріхи, вчинені на землі і до кінця не відпокутувані, стоять постійно перед очима душі і спричинюють болісне відчуття, що жаль завжди приходить запізно. О, як легко можна було б уникнути тих цікавих поглядів, тих непотрібних і надокучливих розмов, тої надмірності в прийнятті їжі і пиття, тої пихатості в одежі, того нетерпіння та гніву, тих згіршень і злих прикладів стосовно людей, земних приємностей, занедбання обов'язків свого стану. Як же то легко було енергійніше опиратися тим недозволеним думкам і пожаданням, тій зловісливій гіркоті і бракові любові до свого ближнього, тим різним осудженням, розсіяності на молитві. Те все гризе душу, як хробак, як тортура мучить серце, і то не тільки з огляду на зло, яке людина сама собі уготувала, але з огляду на те, що стягнула на себе незадоволення Господа Бога. Усвідомлення того, що чоловік образив Бога, який достойний безконечної пошани і любові, якому безмежно зобов'язаний, якого і тепер посеред усіх терпінь найбільше любить, ті думки жорстоко катують душу і є тією терниною, яка знаходиться в серці та завжди йому завдає смертельної рани. Тільки така людина почуває себе щасливою, сумління котрої чисте від гріхів.
Надто мучить душу згадка про добро, яке могла вчинити і то легко, однак виконати не спромоглася. Якою мукою для душі є думка: Господь Бог мене так створив, щоб по смерті могла би відразу бути з ним. Дозволив мені народитися в правдивій католицькій вірі, причащав святими тайнами, зміцнював мене своєю ласкою, заохочував добрими прикладами, яких тільки способів не вживав, щоби мене, лінивого, впертого, допровадити до небесної брами. Вже міг би я бути в небі у товаристві Пречистої Діви, ангелів і всіх святих, міг би я з ними оглядати лице Господа. А тепер мушу терпіти безконечні муки, замість того, щоб відчувати безмірну радість. Як легко було мені на землі віддати належне Божій справедливості. Як же легко мені було трохи більше молитися, виконувати добрі вчинки, трохи більше покутувати. Адже покутою тільки одного дня міг би я згладити більше покарань, ніж тепер за тижні і місяці терпінь. Як легко, може, хіба з маленькою невигодою міг би я бути повсякденно на святій літургії, частіше приймати святі тайни і таким чином збагатити свою душу нечуваними скарбами. А навіть хоч би це мені і дорого коштувало, то все б уже минуло, і тепер я би не відчував жодних зусиль, пов'язаних із цим. Та був я надто лінивим, надто чутливим і світським. Замість того, аби сплачувати давні борги, поповнюю весь час нові. Як та думка терзає душу, що належить до неба, не до землі, однак до неба дістатися ще не може. Тому хочу випередити той запізнілий жаль, поки ще живу на землі, хочу відкупити втрачений час через постійну побожність і витривалість. Ще інший великий біль мучить душу в чистилищі. Сумління їй говорить, що ті самі помилки і занедбання, котрих легко було уникнути, а котрі тепер позбавляють її щастя бути в небі, теж є причиною того, що чекає її менше щастя, бо навіть перебуватиме дальше від Божого трону.
Кожна з тих помилок могла бути для неї нагодою для отримання перемоги, а кожне поконане недбальство – новою заслугою. Але ті можливості вже минули, відійшли, і ми вже ніколи їх не повернемо. Пропало стільки ласки, а з ними стільки вічної слави, яка то втрата. Щоб це зрозуміти, мусили б ми знати вартість ласки. Душі в чистилищі вміють це оцінити, і то тим більше, чим живіша їхня віра і палкіша їхня любов. Як болить їх та втрата. Святий Альфонс Лігуорі говорить, що це одне із найбільших страждань. Чим більша чистота на землі, тим більша хвала у небі. Кожна нова перемога над собою – нова дорогоцінність у вінку хвали. Тому тепер боротимося з власною неупорядкованою любов'ю та грішною любов'ю світу, щоб любов до Бога була одна в моєму серці і в ньому панувала, бо вона визначає тепер рівень моєї чистоти, а в небі рівень моєї хвали. Молитва. Боже, милосердю якого душі вірних завдячують вічним відпочинком, зволи всім, які померли в Ісусі Христі, відпустити їхні борги, щоб вільні від кари за прогрішення могли утішатися з Тобою навіки. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь.
Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче предвічний, через найдорожчу кров Твого улюбленого Сина Ісуса Христа, змилосердися над ними. Вічний упокій дай їм, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Приклад. Сестра святого Малахія уподобала собі світ і жила світським життям. Це було так прикро для її брата, що постановив собі цілком з нею не зустрічатися. Але ту, що за життя не хотів бачити у тілі, мусив оглядати у дусі. Після її смерті почув одного разу вночі голос, котрий сповістив, що сестра його сумна стоїть перед дверима, бо вже 30 днів немає поживи.
Пробудившись, святий зрозумів, що тут йдеться про святу літургію, бо вже так давно не жертвував за сестру. Незадовго знову побачив її. Підійшла до дверей церкви, але увійти ще не могла. Одежа її була цілком чорною. Отож безперервно продовжував відправляти служби Божі і знову побачив її в ясній одежі. Могла вже навіть увійти до церкви, проте до вівтаря їй наближатися ще не можна було. Врешті побачив її втретє. Кортеж святих супроводжував її, а одягнена була у зовсім ясну одежу. Цю розповідь святий Бернард, Життя святого Малахія, розділ 5, закінчує пересторогою. Бачиш, читачу, чого досягти може наполеглива молитва побожного чоловіка. Посилання на книжечку буде в описі відео і в коментарях під відео. Дякую всім, хто підписався на мій канал і разом зі мною молиться. Щиро запрошую всіх, хто ще не підписався на канал, підписатися, поділитися зі своїми друзями. Будемо разом молитися, тому що молитва – це наша зброя, і молитва – це наша сила. Слава Ісусу Христу!